Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відеозверненням насамперед до працівників ТЦК. Любі побратими й посестри, любі військовослужбовці, відповідальні за комплектацію війська і супутні процеси. Насамперед, світла пам'ять тим із вас, хто випередив нас у виході з цієї симуляції під час захисту України на всіх фронтах. Так? Світла пам'ять героям, героям України, героям українського народу, зокрема тим, хто так із ваших лав. У зв'язку я мало знайомий зі специфікою вашої роботи. Я дуже загально уявляю функції, які ви виконуєте на ваших посадах. Проте те, з якою силою і скільки ресурсів Московія від самого початку повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день, і особливо зараз, це у нас січень-лютий 25-го року, інвестує в атаку на вас інформаційну, це мене безальтернативно, остаточно переконує. Я насправді ніколи в тому не сумнівався, просто це надає мені більшої повноти розуміння, наскільки важливу, цінну роботу ви робите, яка вона важлива для захисту України. Я вам за неї дякую. Служу українському народові сам і щасливий бачити, яку важливу роботу виконуєте ви, що Московія спрямовує такі колосальні ресурси на ваше винищення в усі можливі способи, від інформаційного <clears throat> до фізичного. Безумовно, як жива доросла людина, я усвідомлюю, що десь хтось якось із ваших представників ситуативно може певним чином робити певні там злочинні дії, в дечому перегинати палку і, безумовно, за це має нести покарання в індивідуальному порядку. Разом з тим, це жодним чином не впливає на те, що, на моє переконання, як я це бачу з лінії виконання моїх бойових задач, а я командир відділення технічного обслуговування бронетехніки в механізованому батальйоні К2, <clears throat> по-простому це піхота, то загалом і цілому стратегічно ви все робите правильно. І маю надію, що <clears throat> Із свіжих подій, атаки на вас московитами, їхніми поплічниками, посіпаками, манкуртами, малоросами та іншим брудом під нігтями України ви, так само як і я, зробите єдино правильний висновок, що треба продовжувати в тому ж дусі, робити іще більше, іще краще. Кожен на своєму місці задля захисту України. І ще раз уклінно вам дякую. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що ми слугуємо українському народові. Честь!